Велику велику і каже, Аня, ти така нечемна, тобі Миколай дядя про це. І вона тепер всім каже. То і питає баба, питає, вона каже,
Я є жителька села Вороняки, і щодня я маю, як мама трьох дітей, кожен день по кілька разів вдається переходити оце перехрестя. Е, дуже наболіло мене питання, коли що десь приблизно в червні місяці зробили цю дорогу Тернопіль-Львів, і стало дуже небезпечно, тому що забрали і знак перехрестя, і пішохідного зебри не стало. Е, думала, можливо, з початком навчального року це все відновиться. В газетах писало, що так, ми готуємося до школи, в місті розмалювали всюди зебри, але тут чомусь забули. Ну, думаю, тиждень пройшов, два пройшло. І так якось тричі на початку жовтня я зверталася в мерію. Ну, напевне, знов на, на усне запитання було, не відреагували, тому що були вибори, забули, напевно. І тоді ми зібралися, от багато мешканців, кажу, з села Вороняк, тому що і діти наші, і на роботу ходимо. І звернулися до райдерж... до пана Недзельського, до голови Золочівської районної ради пана Андрія Леськіва і до голови міської ради Ігоря Гринькова. Тепер наболіло питання, що саме на цій дорозі дуже часто трапляються випадки. І дуже шкода, що втемно і нема взагалі ніякого попередження тут.
Як ви розраху... На яке рішення ви розраховуєте?
Я розрахую, я думаю, що тут рішення повинно бути невідкладно прийнято, тому що цією дорогою проходять кожен день і туристи, і золочів'яни, і, і, і батьки, і ми ходимо до церкви, до, шко... до, до, до початкових шкіл, до басейну. Я думаю, що його просто неможливо не від, відкладати в якусь скриньку. Зараз знов наші забувають керманичі нашого району і міста забувають про те, що є найважливіше,
здоров'я.
про наше, про майбутнє, про дітей. Борються про свої крісла, забувають про важливе.
Що я хотів би сказати на, стосовно нашої об'їзної дороги відремонтованої. Ну, коли була погана дорога, тоді було все нормально. І якось притримувалися правил дорожнього руху водії, бо швидко їхати це було е, нашкодити своєму автомобілю. На сьогоднішній день маємо серйозну проблему.
з рухом, як і зрештою всюди по районі, напевно, і по Україні. Тому е, я ще у дві тисячі одинадцятому році ініціював звернення до народного депутата Лідії Леонідівни Котеляк про те, щоб розробити державну програму встановлення обмежувачів швидкості. Ну, це мають займатися спеціалісти. Це можуть бути світлофори, це можуть бути, як ми називаємо, лежачі поліцейські, інше знакове господарство. Це, тобто це є справа рук спеціалістів. Тому на сьогоднішній день надзвичайно важливо постає це питання. Ми знову звернулися до народного депутата, тепер вже Тараса Івановича Батенка, стосовно того, щоб розробити державну програму. Поясню, чому державну програму. Тому що ми стикнулися з тим, як встановлювалися, встановлювалися обмежувачі швидкості в Сасові біля нашого рідного дому сиротинця. Ну, це вже я не говорю про час, це забрало, напевно, більше як два роки. І на сьогоднішній день є дозвіл на тимчасове встановлення. Але сама документація дуже дорога. І щоб сьогодні встановити в будь-якому населеному е, пункті обмежувачі швидкості, треба, напевно, затратити близько п'ятдесят тисяч тільки на документацію. Тобто це не підсильно громаді, будь-які такі кошти втрачати. Через це це має бути державна програма, і це все має бути надзвичайно спрощено. І тоді е, ми будемо мати відповідні знаки і обмежувачі швидкості у всіх е, місцях масового скупчення населення. Чи це є народні доми, чи це є зупинки, чи це є школи і так далі. От така проблема. Е, зрозуміло, що вона в нас стоїть на порядку денному. Єдине, що ми не в змозі зараз вирішити самостійно. Ми мусимо звертатися до народних депутатів, до області і так далі.